Я вас вітаю і сьогодні з вами поговоримо про дуже магічний день, який на нас з вами чекає, а також про саму магічну ніч у році, яка тільки може бути, яка здійснює всі наші бажання. І, звісно, так, це про молодик, який відбудеться у нас в Скорпіоні. Станеться це 1 листопада у 14 годин 45 хвилин за київським часом. І це час, коли можемо вже ми починати планувати свої події, своє життя, втілювати свої бажання починати, і це дуже прекрасний час. Але цікаво, що це буде співпадати із тим, що у западних країнах відмічають Хелоуін саме вночі з 31 жовтня на 1 листопада. А за давніми традиціями слов'янських народів саме в цю ніч наші предки святкували свято Велеса. І зараз я вам про це розкажу. Спочатку про молодик, про астрологічне явище, яке відбувається кожного року. Кожного року молодик народжується у Скорпіоні в цей час. І, як ми знаємо, скорпіон – це дуже глибинний знак, який копає дуже глибоко, він хоче у всьому розібратися, він трохи негативними своїми думками заносить нас дуже глибоко, а місяць йому в цьому допомагає, тому що місяць – це теж така нестабільна енергія. Тобто ми в цей час завжди знаходимося в стані такої хандри, депресії, що називають осіння депресія, але це відбувається кожного року. І ми не задумуємося, чому саме осінню у нас відбуваються такі стани, такі сірі, такі трошки тупі. Це саме про те, тому що місяць заходить в Скорпіон, і сонце там знаходиться в Скорпіоні, і це час для обмірковування. Взагалі це дуже гарний період для внутрішніх змін, тому що Скорпіон – це знак, який асоціюється взагалі із смертю і відродженням. І тому що управитель Плутон, і це як птиця Фенікс, це восьмий дім, коли людина помирає і заново народжується. Помирає, звісно, не фізично, а помирає всередині в себе, щось відкидає, щось в ній самій повинно відмерти для того, щоб рухатися далі. Тому що дев'ятий дім – це вже стосунки, це вже стосунки з вищими силами, а туди дещо пройти не може. І тобто тут в Скорпіоні ми повинні це залишити. І це чудовий час для того, щоб позбутися якихось старих звичок, поведінкових шаблонів, якихось обмежень і відкрити для себе нові можливості. Емоційні це стане так, тому що Скорпіон у нас вода, водяний знак і місяць вода. І це про наші відчуття, почуття, про емоції. І Скорпіон, він відомий своєю здатністю досліджувати найглибші і найінтенсивніші емоції.
І молодик у цьому знаку, він підштовхує до більшого усвідомлення власних почуттів, а також розкриття прихованих емоцій. І ще у Скорпіона дуже велика інтуїція, і у цей період ми можемо бути особливо сильними завдяки своїй інтуїції. Ми дуже глибоко можемо відчути свої власні бажання, до чого ж ми йдемо, тому що сонце також там. Молодик – це коли поєднуються і сонце, і місяць. А сонце – це про наші бажання, про наші ідеї нові. І отже, за допомогою інтуїції, яка є у Скорпіона, ми можемо більш глибоко себе пізнати, більш зрозуміти себе, що ж ми хочемо, де наше майбутнє, куди ми взагалі йдемо, які наші бажання, ідеї. Можливо, ми виконуємо чиїсь бажання, чиїсь забаганки, а де ж тоді ми, а де наше я, а де наше життя, і як нам проявлятися. От саме час про це подумати. І не бійтеся цих депресій, не бійтеся цих станів незрозумілих. Це прекрасні стани для вивчення себе, для більш глибинного розуміння самого себе. Духовні теми можуть зростати в цей час, тому що тут, як же без духовності, коли ми занурюємося в себе, тут нам і допоможуть або духовність, або психологи допоможуть, тарологи допоможуть більше розібратися. Загалом молодик у Скорпіоні надає нам енергію до змін, самопізнання, занурення у глибинні процеси нашої свідомості і підсвідомості. І це може бути потужним поштовхом до особистого зростання. І що я вам рекомендую у цей час, 14:47, народиться новий місяць, і протягом півдня, наприклад, але дуже потужний це буде перша година, тобто десь до 15:47 або трошки далі, сплануйте своє нове життя, розпишіть його по своїм відчуттям, по своїй інтуїції, що ви бажаєте, от це собі і пропишіть, щоб ваше життя саме далі почало рухатися стосовно вас самих, стосовно вашої інтуїції, відповідно до тих задач, які вам Всесвіт поставив в період, коли ви народжувалися, як це прописано у вашій програмі, у вашій інструкції до життя. Отже, я вам всім бажаю прекрасного молодика, щоб всі ваші бажання збувалися. А зараз я вам ще хочу розповісти про те, що напередодні у ніч з 31 жовтня на 1 листопада у нас відбудеться сама магічна ніч. І так предки наші називали її Велесова ніч. Вона має коріння у давніх стародавніх традиціях. Зараз це дуже масово відроджуються, ці традиції, і в цьому є елементи язичницьких ритуалів, якийсь культ Велеса був. Велес – це був такий самий великий бог, який відповідав за худобу, за всі такі матеріальні наші збагачення. Це був культ достатку, а також магії і підземного світу.
І мені дуже нагадує цей стан про нашого Плутона, саме Плутон, який є управителем знаку Скорпіон, він також відповідає за життя, за смерть, за наші матеріальні стани, за накопичення наші, за наші здобутки, а також за переродження. І отже, я думаю, що саме це мали на увазі наші предки, але вони це асоціювали з богами. Зараз ми можемо це приймати, можемо не приймати, але просто цікаво це досліджувати. І що ми можемо винести з минулих тих традицій, які були у наших предків. Це було взагалі свято. Вони святкували, вони запалювали вогнища, вони стрибали, вони також бажали, якісь магічні ритуали робили, також планували своє життя. І вони збиралися зустрічати зиму. І це вважався переход від теплого періоду життя до холодного. В цей час вони згадували своїх померлих предків, вони їм віддавали шану, вони їх якби запрошували до себе, вони їх пригощали, ну так би образно казати. Також це свято, воно має деякі подібності із кельтським Самайном. Також було таке свято, яке пізніше трансформувалось у Хелоуін, який зараз всюди відмічають у западних країнах. І також вони про скелети, про смерть, про те, що потрібно радіти, давати цукерки і більше направляти свою енергію на радість. Тут або солодощі, або якісь страждання, так вони роблять такий вибір. Тобто вибір все одно за нами, або ми будемо страдати, згадувати щось негативне, плакати за кимось, за тими людьми, хто вже пішов, або просто радіти і бути вдячними тим людям, які вже пішли, які нас вже залишили, які свою програму виконали. І що це свято нам зараз може показати? Що це не лише час для якихось магічних ритуалів, а це ще вшанування і наших предків, і святкування взагалі природи, яка має циклічне життя, яка постійно змінюється, не стоїть на місці. Щороку повторюється цей стан, щороку молодик знаходиться у Скорпіоні, і щороку ми будемо зустрічати зміну. А якщо ви все ж таки любите магію, маєте якісь бажання, то ця ніч буде прекрасна для того, щоб ви загадували свої самі потаємні бажання, можете їх прописувати, можете їх думати, можете запалити свічку у себе вдома, очистити свій будинок, І також, якщо ви запрошуєте до себе предків, то не забудьте з ними попрощатися, не забудьте їм сказати, щоб вони пішли до себе, а ви продовжуєте жити, продовжуєте робити щось в цьому житті, що вам начертано, що вам прописано, а можливо і більше, і бути вдячними всьому минулому, яке вже позаду нас, і йти вперед по сонцю. Я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі!